Добрий вечір. Патрульна поліція міста Львова, лейтенант поліції Луценко.
Добрий вечір.
Порушили.
В плані.
Прошу?
Що саме я порушив?
Приїхали на червоне світло.
На яке червоне світло?
На світлофорі.
Я не проїхав на червоне світло.
Ви переді мною просто їхали.
Я знаю.
Ну, то ви на червоне поїхали.
Ні, нічого подібного, у мене записано на реєстраторі.
Прошу?
У мене записано на реєстраторі, як я їхав.
Поїхали на жовтий, так? Моргаючий.
На яке червоне світло? Я їхав на зелене світло.
Ви на червоне світло переді мною. Придіть, будь ласка, документи для перевірки.
Прошу.
Документи для перевірки пред'явіть, будь ласка. Наявність документів всіх автомобілів.
Ну ви мені не вказали на моє порушення.
Я вам сказав.
Я абсолютно їхав на зелене світло.
Ви, мо- ви можете показати себе? Ну, зараз мені, якщо ви дійсно впевнені, бо я бачу, ви чітко переді мною поїхали на червоне світло.
Та може. Я можу скинути хіба, якщо у вас є перехідник на ноутбук, наприклад.
Ну ви зараз можете промотати щось назад, правда? Відеозйомку можна подивитися відеозапис.
Е, на ньому я не впевнений, що можна подивитися.
Ну.
Ну, там не, я не знаю, чи є там можливість подивитися відео. Там запис іде на карточку пам'яті, можна карточку пам'яті вставити чи в ноутбук, чи в якийсь пристрій і подивитися. Подивитися.
Угу. Будь ласка, пред'явіть документи для перевірки.
Ну ви мені.
Дивіться, фактично я вам прид- я вам пояснив, що я вас зупинив, тому що я бачив, ви поїхали.
Я перепрошую, є у вас е, відео зафіксовано, що я приїхав на червоне світло?
Е, Дивіться, відеодоказ будуть вам пред'явлені пізніше, якщо ви будете оскаржувати далі постанову, якщо ви хочете оскаржувати, ви далі буде все складалося. Матеріали будуть підписуватися, матеріали будуть підписуватися. Суть в чому? Я зараз прошу пред'явити документи. Якщо у вас з документами все в порядку, ви йдете далі щасливо. Якщо у вас з документами проблеми.
Я перепрошую, якщо в мене з документами все в порядку, то, то ви закриваєте.
Прошу? Ви так пред'явіть, дивіться, ви на законну вимогу.
Тобто ви закриваєте очі на правопорушення, виходить?
Дивіться, ви мені кажете, що ви поїхали на зелене, так?
Я їхав на зелене світло.
Так, я вам кажу, що я, ви проїхали, я бачу, що світилося червоне, так?
Після мене?
Так, зразу ви новину проїхали, засвітилося червоне, засвітилося червоне.
Не може бути, ні. Тут...
Ну, дивіться, воно напарниця, і в нас четверо чоловік в машині, ви хочете сказати, що ми обманюємо.
Я розумію. Но ваші покази одни, один для одного, це вони неправомірні.
Ну, так, дивіться. Пред'явіть, будь ласка, документи.
У мене документи є на місці завжди.
Ну, ви маєте мені пред'явити. Я не кажу, що ви мені передали, ви маєте їх пред'явити, щоб я його знайомився з ними, і все.
Але я не розумію причину зупинки. Я їхав, де зелене світло.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ні, ви мене зараз просто розводите. Ви зараз займаєтесь?
Та не розводжу я вас, якщо б я вас для смислу мені вас розводити.
У мене йде запис на відеореєстратор, і я, мені немає сенсу порушувати правила дорожнього руху.
Добре, смисл мені вас розводити, для чого? Який в мене, в мене є інтерес в цьому?
Не знаю, для, для кількості протоколів, наприклад, які потім оскаржуються.
Та який кількість протоколів? У нас, не, у нас немає такого.
Ну, я, я вас не знаю, я можу вам не довіряти.
Дивіться, я вам не кажу, що ви мені дали, передавали документи в руки. Ви просто ви маєте мені пред'явити. На законну вимогу ви маєте пред'явити документи для ознайомлення.
На законну причину зупинки, правильно?
Це є законна вимога. Я вас безпідставно не зупиняв. Дивіться, біля вас їхало ще багато автомобілів, я нікого не рухав, тільки вас зупинив просто так, що?
Тому що я їхав сам. Біля мене автомобілів ніяких інших не було.
Прошу?
Тому що я їхав сам, біля мене автомобілів ніяких не було.
Ну так для чого мені вас зупиняти? У мене якесь є упереджене ставлення до вас.
Я, я не знаю, я ще не знаю.
Ну, немає в мене до вас упередженого ставлення ніякого.
У мене документи завжди з собою, я, я правил дорожнього руху не порушував.
Ну так пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка, документи.
Вони зі мною, я, я на яку, е, на якій підставі?
Прошу? Я вам пояснив, що в мене є. Я бачив, ви проїхали. Дивіться, ви проїхали світлофор, світилося червоне, світилося червоне світло.
Неправда. Я їхав на зелене світло.
Ну, дивіться. Дивіться, світилося червоне.
Я їхав на зелене світло.
Дивіться, пред'явіть документи, все в порядку.
Можливо, ви проїхали на червоне.
Ні, я, я проїхав на зелене.
Ну.
Та, я приїхав на червоне, але приїхав з включеним проблисковим маячком.
Тобто ви на зелене проїхали, а я на червоне.
Ні, я включив, я приїхав на червоне, тому що в мене включені були проблискові маячки червоного кольору. Я приїхав за вами зразу.
Ну. Ну, за мною, можливо, було червоне. Я їхав на зелене світло.
Добре, пред'явіть документи, все в порядку з документами, ви йдете далі щасливо.
У мене все в порядку з документами.
Пред'явіть, будь ласка.
Ну ви підставу знову ж таки не сказали.
Я вам сказав підставу.
Можете показати відеодоказ?
І якщо ви дивіться, якщо буде складати, якщо ви зараз не прийдете документи, на вас складається постанова, то що ви керуєте транспортним засобом без наявних на це документів,
А підстава, законна підстава на зупинка транспортного засобу.
є, це є пункт вісім сім три Е, проїзд світлофора на заборонений сигнал, а саме на червоний.
Є у вас е, відеодоказ?
Прошу? Відеодоказ?
Так.
Відеодокази будуть надалені потім в суді. Якщо ви хочете, якщо ви дивіться, якщо ви далі зараз в такому тоні будемо спілкувалися з вами, складаються матеріали, я, я складу на вас матеріали.
В даний момент. Які матеріали?
То, що ви приїхали на червоне світло, ви не надаєте мені світло, ви не надаєте мені відповідних документів на автомобіль.
Ви можете показати докази, що я приїхав на червоне світло?
Зараз? Ні, зараз я вам не маю. У мене є наказ, який забороняє показувати вам зараз внутрішній наказ сотий, який забороняє показувати відео на місці. Дивіться, показуєте документи і їдете щасливо далі.
Ні?
Я не можу з вами стояти півночі, що ви мені ви зараз.
Добре. Покажіть, будь ласка, номер вашого значка, бо я не бачу, відблискується від проблискових маячків.
Я можу так сказати, три нуль двадцять один шістдесят сім.
три нуль двадцять один шістдесят сім. А як до вас звертатися?
Лейтенант Яценко, я вам представився.
Яценко. А ім'я по батькові?
Прошу?
Ім'я по батькові?
Микола Михайлович.
Микола Михайлович. А напарниця?
Інспектор Варениця.
Прошу?
Інспектор Варениця.
А номер значка можна?
три нуль двадцять один п'ятдесят два.
А можна ваші посвідчення подивитися?
Можна, звичайно, можна. В цьому немає нічого. Будь ласка.
Ви не знімаєте зараз?
Яценко Микола Михайлович, інспектор патрульної служби. А до якого дійсний?
Прошу?
До якого дійсний документ?
Дійсно, дійсно, посвідчення дійсно до, до дев'ятнадцятого року.
До якого? Я не бачу.
Є?
Так. Вареницю Оксана Ярославівна, інспектор патрульної служби.
Так само.
Повірю вам на слово.
Ну що на слово, якщо в мене документи. То я вам вірю на слово, що ви мені кажете, що документи при вас. Не показують, що документи.
Я правил дорожнього руху не порушую.
Бандрівський Остап Тарасович, вісімдесят дев'ятого року народження, так? Слухаю. Техпаспорт, будь ласка. З іншої сторони. Категорія Б, С. Два. З другу сторону, будь ласка. Техпаспорт, перше. І страховий поліс, будь ласка.
Свідоцтво про реєстрацію.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і страховий поліс.
Е, страховий поліс. Ви знаєте коли?
Зразу кажу, страховий поліс. От є три документи, які водій зобов'язаний на вимогу працівника поліції.
Ви знаєте, коли показується страховий поліс?
На вимогу законну вимогу працівника поліції.
Ні.
То, що я, я знаю, що ви читали.
При Д Т П, при складенні протоколу є.
Ні, то немає такого. Я знаю, ви, напевно, читаєте варту, ви читаєте дорожній контроль.
Я багато чого читаю.
Це я дуже радий, що ви читаєте. Це у вас хибні, будь ласка, Ford, Ford Fiesta, легковий хетчбек Б.
Ви побачили.
Іншу сторону, будь ласка.
Номер кузова є тут, так.
Номер кузова, якщо будуть підстави, я перевірю номерний кузова.
Обов'язково.
дев'яносто п'ять нуль шість Володимир Степан, Володимир Степан. І страховий поліс, будь ласка.
Ви зараз вчиняєте незаконні дії, ви це знаєте?
Прошу.
Ви вчиняєте зараз незаконні дії.
Чим саме? Я перевіряю вас документи.
Ні, чим це? Так?
Ні, це є законно перевірю.
Страховий поліс? Ні.
Це є законно.
Страховий поліс ні. Дивіться, ми з вами домовлялися, що я вам покажу документи. Я вам документи показав?
Три документи. Остап Тарасович, так?
Ну, можна просто так.
Я буду Остап Тарасович Веронік
Мені просто за сідушку, мені далеко діставати документи.
Остап Тарасович, будь ласка, дістаньте.
У мене є всі документи.
Прошу.
У мене є всі документи. Ви мені далі не вірите?
Пред'явіть, будь ласка. Я вам, ну дивіться, ви мені на слово не вірили, ви попросили показати посвідчення, я вам показав посвідчення. Як я вам можу на слово вірити, якщо ви мені на слово не вірили? Бачите, не так важко. Чуть-чуть сюди. Коротко. Ні, ні, отак вот. Відблизько тут. п'ятого дев'ятого шістнадцятого року. Що дуже добре. Ну, Тарас, бачите, мені так все важко.
Як ви собі накручуєте, що і себе йдіть.
Я не накручую, я правил дорожнього руху не порушував. Ще раз вам кажу.
Ну, дивіться, я вам кажу, як є. Ви приїхали, спилися червоне світло.
Неправда. Я на зелене світло їхав.
Ну, я не буду.
Переді мною машина їхала, зелене світло світилося, і я проїхав на зелене світло.
Ну, ви сказали, що ви правильно проїхали. Ви казали, що вам заборонено.
Воно навіть після зеленого блимає жовтий, а тоді засвічує червоний, правильно?
Добре. Так, було просто треба сказати.
Не було абсолютно.
Добре, дивіться, це є ваша точка, я, я, дивіться, я не ви...
Я вас не чую, можна голосніше трошки?
Дивіться, я, я вам сказав, я перевіряю документи, документи всі в наявності. Гарного вечора, щасливої дороги.
І вам гарного вечора.
І на майбутнє, будьте більш уважніші.
Я уважний завжди, коли я за кермом.
Прошу.
Я уважний завжди.
І на рахунок документів, правила дорожнього руху і закон про національну поліцію, що водій на вимогу закону вимогу працівника поліції зобов'язаний пред'явити документи, які передбачені правила дорожнього руху. Розділ другий передбачає, що водій зобов'язаний на законну вимогу працівника поліції пред'явити реєстраційні документи на транспортний засіб, посвідчення водія і страховий поліс.
Я знаю, які документи
Страховий поліс ви можете не пред'являти за умови, що ви є інвалідом третьої групи або є учасником бойових дій.
при... Ну ясно, що його нема в наявності. Ну я, я знаю, коли потрібно пред'являти страховий поліс.
Бачите, і я з ніяких службових, своїх службових повноважень не перевищив.
Ну це ми ще перевіримо.
Прошу?
Це ми ще перевіримо.
Дуже, дуже вдячний. Маєте право повне перевірити.
Будьте уважні так само на дорозі щасливої.
Щасливо. Прошу.
Будьте уважні на дорозі, щасливої дороги вам.
Я уважний.